А ми граємо в театр. Так, ми граємо разом з дітьми в театр в далекій Німеччині. Це містечко Дюрен. Дякувати Богу, нам тут дуже затишно. Ми граємо разом на великій сцені і бачимо, як чарівним чином вони розкривають нам свої серця. Ми спостерігаємо, як вони змінюються, як припиняють боятися, соромитися. Розвивається їх фантазія, пам'ять, увага. Вони вчаться керувати своїми емоціями. Минув лише рік нашої гри, а нам вдалося випустити дві вистави та гастролювати з ними. Зовсім недавно ми додали трішки сучасного стендапу. У квітні ми представимо ще одну прем'єру. Наші юні актори зовсім вже не ті сором'язливі малята. Ми бачимо, що наші юні вихованці вже підчепили вірус сцени, тому це 100% тут амбіційні та успішні особистості, або ж майбутні служителі Мельпомени. Батьки, давайте дітям можливості обирати. Нехай кожен знайде себе у цьому світі.